Хімчистка авто за 450 злотих. Зберігай це відео, тому що тут буде багато корисної інформації. Хімчистку, як правило, ми робимо тільки на виїзді у клієнта. І перший етап у нас, як завжди, починається з обезпилювання. Також нагадую, що без торнадора обезпилювання ковроліна на 100% максимально важко буде зробити. Хімію, яку я наносив для хімчистки сидінь, це був Global Enzyme. Щелочний пріспрей 15-20 грам на 1,5-2 літра гарячої води. І увага, він йде тільки на синтетичні тканини. Потім усю хімію ми маємо втерти в тканину і розбити дрібні забруднення. Для цього можете використовувати щітку на шуруповерті середньої жорсткості або звичайну ручну. Наступний етап — це йде промивка сидінь миючим пилососом. Для промивки я використовував Global Acid Ocean. Також можна використовувати Global Extraction або якусь іншу хімію, кому що подобається більше. Хімію я не наношу одразу на усі сидіння, щоб, не дай Бог, не допустити висихання. Також ми тут почистили і пластики. Для чистки пластику ми використовували нейтральний засіб Koch Polestar. До речі, усю цю хімію для хімчистки меблів і авто ви можете замовити і у нас, написавши нам у Telegram. А результат зацініть самі. Клієнт був максимально задоволений. А якщо тебе цікавить курс по хімчистці меблів і авто, посилання є у шапці профілю. Сподіваюся, був корисним.